Привіт. Мене звуть Василь. Я із села Новобурбилівка восьма. Шукаю собі красиву дівчину або жіночку. Немає різниці, скільки тобі років. Для мене головне, щоб ти гарно виглядала, чи тобі двадцять, чи тобі п'ятдесят, чи навіть сімдесят років. Якщо ти спортивна, підтягнута, то я буду з тобою. Буду тебе любити, ласкати, цілувати і все, що ти забажаєш. Е, Сам же я е, товстий, лінивий, я дурний. Ну, е, шукаю собі таку, яка за мене буде все робити, яка не буде мені заважати відпочивати та мозги не буде мені мої довбати. Якщо ти згодна, то ласкаво просимо. То ти є моя мрія. Мій номер буде у силці е, знизу, там в описі. Якщо ти бажаєш бути зі мною, крихітко, то я тебе чекаю. Піс.